Почувши це, Ісус відплив звідти човном у безлюдне місце й усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли у села купити собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні – людям. І всі їли й наїлися, і назбирали залишків 12 повних кошиків. А тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна й плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, подув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся!» Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?»
Коли вони ввійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Перепливши, ступили на землю Генісаретську. Упізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу, і ті, хто доторкався, одужували. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима й питають: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб?» А він у відповідь сказав їм: «Чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір. І ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері: добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Покликавши людей, він звернувся до них: «Слухайте й розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину». Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися?» А він у відповідь сказав: «Кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх. Це сліпі проводирі сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму». У відповідь Петро попросив його: «Поясни нам цю притчу». Ісус же відповів: «Невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть, а те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага.
Це те, що опоганює людину. Їсти ж немитими руками не опоганює людини.